З дванадцятого липня розпочинається подача заяв безпосередньо абітурієнтами після одинадцятого класу. Але в той же час хочу відмітити, що з першого липня вже триває подача заяв після дев'ятого класу на основі базової, базової загальної середньої освіти, які вступають на освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст до природничо-гуманітарного коледжу нашого університету. Якщо коротенько окреслити правила вступу цьогорічні, то можна відмітити, що новинкою цьогорічної вступної кампанії є те, що подача заяв і на денну форму навчання, і на заочну форму навчання відбувається тільки в електронному вигляді, тільки електронна реєстрація, за винятком абітурієнтів, які мають спеціальні умови вступу. Це мається на увазі діти-сироти, діти-інваліди, ветерани війни, мається на увазі цієї війни, яка зараз відбувається на Донбасі, чорнобильці, ну, певні категорії осіб, які визначені правилами прийому. Дані абітурієнти подають документи в паперовому вигляді. Попередньо вони отримують консультацію у нашого юриста, який працює вже з двадцять дев'ятого червня, він в приймальній комісії, це кімната двісті двадцять вісім. Наталя Федорівна надає, дивиться їх документи, надає їм консультації. Якщо такі абітурієнти мають право на спеціальні умови, вони подають, вони реєструються в паперовому вигляді. Інші категорії на перший вступ на основі повної загальної середньої освіти реєструються тільки електронно. Знову нагадую, і на денну форму навчання, і на заочну форму навчання. Цьогорічні абітурієнти мають право подати до дев'яти заяв на чотири спеціальності. Денна форма навчання і заочна форма навчання передбачає подання окремої заяви. Кожна заява повинна мати пріоритет. Одиниць, один – це найвищий пріоритет, ну і так далі, один до дев'яти. Тобто, якщо абітурієнт бажає вступити в першу чергу на якусь спеціальність, він проставляє пріоритет один, ну і так далі. Це може бути, наприклад, абітурієнт хоче, ну, дуже мріє стати, наприклад, лікарем, так? Може подати дев'ять заяв, визначаючи пріоритетність, вибираючи одну спеціальність ліка-, лікарська справа, і тоді він може подати це у дев'ять вузів. Або, наприклад, якщо вибирає в одному вузі чотири спеціальності, тобто це є чотири заяви, умовно кажучи, Але в іншому вузі має обрати ті самі спеціальності. Тобто за межі спеціальності виходити не може. першого серпня до дванадцятої години повинні бути оприлюднені рейтингові списки за закритими і відкритими конкурсними пропозиціями. І абітурієнти, які отримують рекомендації на державне, на навчання за державним замовленням, до п'ятого серпня до дванадцятої години повинні принести у відбірковій комісії приймальної комісії свої оригінали документів. Мається на увазі, вони повинні віднести, в пакет документів входить, вірніше, атестат, додаток до нього, то атестат про повну загальну середню освіту, сертифікат ЗНО, інформаційну картку з оцінками ЗНО, де це вони роздруковують в своїх електронних кабінетах, копію, е, копію паспорта, перша, друга, одинадцята сторінка, копія ідентифікаційного коду, чотири фотокарточки три на чотири. Для хлопців обов'язково треба подати копію військового квитка або приписне свідоцтво. Для дівчат, якщо змінювали в прізвище, ну, якщо вийшли заміж, тобто не співпадає прізвище в атестаті і в паспорті, тоді потрібно копію свідоцтва про одруження. Ну, але це дуже такі, як кажуть, екзотичні випадки, то вже коли вже на п'ятий курс вступають в магістратуру, там вже зазвичай частіше приносять так, копії свідоцтва про одруження. Тобто хочу наголосити, що абітурієнт, абітурієнту надається рекомендація на державне замовлення тільки один раз. Умови зарахування абітурієнти повинні виконати до дванадцятої години п'ятого серпня, тобто надати цей пакет оригіналів. Якщо абітурієнт не приносить до відбіркової комісії, де йому було надано на ту чи іншу спеціальність рекомендацію на державне замовлення, він втрачає це державне замовлення, але за, на спеціальності за кошти фізичних юридичних осіб, звичайно, якщо він проходить за конкурсним балом в межах ліцензійних місць, абітурієнт вибирає, куди відносити оригінали і укладати контракт.